Три правила, за допомогою яких ти скоротиш будь-який дріб, навіть складніший за цей. Перше правило – винеси щось за дужки. Як це правило виконувати? Тобто ти в двох виразах шукаєш щось подібне. В даному випадку подібними є 3х і 3х. Його можна винести за дужки. Виносиш 3х за дужки. Що тоді залишається в дужках? Отже, забрали 3х, не залишається нічого. Це означає, що там залишається одиничка. Мінус, знову ж таки, забрали 3х, значить залишається y. Ось таким чином можна винести за дужки. Друге правило. Використай формули скороченого множення. Одна із цих формул може підійти до твого прикладу. Якщо ні, тоді дивись третє правило. Третє правило. Групуй і тоді винось за дужки. В цих двох виразах є спільна двійка, а в цих двох виразах є спільна літера А. З першого групування ми виносимо 2 за дужки і отримаємо х мінус y. Додати з другого нашого групування ми виносимо а за дужки і отримаємо х мінус y. Дорівнює. А тепер в цьому виразі ми бачимо, що спільним є х мінус y і х мінус y. Отже, ми вираз згрупували, а тепер виносимо за дужки ще раз. Дорівнює х мінус y в нас є спільне, виносимо за дужки. Що ж залишиться? Забрали цю частинку, лишається 2, додати, забрали цю частинку, лишається а. Для нашого прикладу підходить друге правило, тобто формули скороченого множення, тому що в чисельнику якраз вона і заховалась. Ось наша формула, яку ми можемо використати в чисельнику. У нас тільки замість АХ, а замість BY. Що тоді буде? Х мінус y в одних дужках і х плюс y в інших, що буде ділитися на х мінус y. Відповідно, х мінус y можна скоротити, тому кінцева відповідь для даного прикладу буде х плюс y.